Всім привіт! Кожного року ми бачимо розвиток технологій, і з кожним роком питання про навички та скіли стає все актуальнішим. Зараз зробимо таку помітку, що це не топ. Тут немає кращих чи гірших навичок, так само як і потрібніших та непотрібних взагалі. Ми поговоримо про ті, які допоможуть вам, але ними треба знайти, як скористатися. Ви на каналі На подумати. Зараз ми розглянемо п'ять навичок, які точно знадобляться вам у дві тисячі двадцять третьому році. Перед початком прошу вас підписатись та поділитись цим відео, а ми починаємо. Знання іноземних мов. Вже багато років поспіль кожен чув фразу чи від вчителів, чи від батьків: вчіть англійську, вчіть, бо треба, вчіть, бо потім класно буде, вчіть, лишнім не буде. Все це правда. Проте про переваги був би толк розказати трішки більше, бо не зовсім зрозуміло, в чому суть переваги, немає деталей ніяких і, власне, ніхто не вчить її. Зразу робимо ремарку, що вивчення іноземних мов в цілому дуже добре позначиться на вас чи вашому майбутньому. В незалежності від того, чи буде це англійська, чи німецька, чи будь-яка інша. Якщо ти знаєш мову, це значно розширює твій спектр можливостей. Ти можеш працювати з новими взагалі людьми, можеш навчатись новому на іншій мові. Якщо ви пройдете американські курси з чого-небудь і, умовно, українські, то ми розуміємо, які цінитись будуть більше. Також ви можете знайти клієнтів в інших країнах. Я приведу звичайний приклад фрілансу. Якщо ти працюєш на західний ринок, то за ту саму роботу ти будеш отримувати в два рази більше, тому що там оплата праці вища. Ну і взагалі перспектива подорожувати без усіляких проблем, розвинення масштабних проєктів, як своїх, так і чиїхось, не може відштовхувати. А в часи, коли з'явились нейронні мережі і зачасту всі запити пишуться англійською, іноземні мови вам точно не будуть лишніми. А якщо ж виникає питання, яку мову вчити найкраще чи найпростіше, то потрібно дивитись, де якою спілкуються, з ким та з чим ви хочете працювати. Це тема точно не для цього відео, але саме універсальна, я вважаю, це англійська, з нею ви точно ніде не пропадете. Наступне – це організованість. Зараз це дуже важливий скіл. Через ковід, через війну багато компаній змушені були перейти на дистанційний вид роботи. І це непогано зовсім. Працювати в домашній обстановці трохи важче психологічно, тому що людина починає напрягатись там, де завжди відпочивала. Ось і мозок думає, що щось неладне. Проте, якщо вміти організувати своє робоче місце правильно, не буде ніякого насилля над собою, щоб змусити себе працювати. Але навичка організованості заключається не тільки в організації свого робочого місця. Ви повинні вміти організовувати свій час, в принципі свою роботу, зробити так, щоб вас нічого не відволікало, зробити так, щоб вам було комфортно працювати, а працювалось дуже ефективно.
Роботодавцям набагато простіше дати волю вам і не заганяти в рамки, щоб підвищити ефективність. Проте, якщо ви не вмієте цього робити і постійно запізнюєтесь, у вас постійно горять дедлайни, не очікуйте швидкого підвищення. З більшим задоволенням на роботу візьмуть того, хто вміє це робити. Я б порадив постійно писати про роботу в записниках і щоб ці записи були біля очей. Також почати активніше користуватись такими штуками, як будильник, календар та таймер. Нічого стидного і поганого в тому, що задля організації роботи ви користуєтесь допоміжними інструментами, немає. Ви просто будете більш впевненими. Головне, щоб ви ніде не забулись і не загубились в своїх записах та позначках. Третє – це комунікабельність. Шукаючи вакансії, вказують перелік різних навичок, якими бажано володіти потенційному працівнику, бажаний досвід і так далі. І дуже часто роботодавці вказують саме комунікабельність. Ніякі технічні знання вам не допоможуть, якщо ви не вмієте найпростіше – це спілкуватись. Робота в компаніях, командах над великими проектами передбачає постійне спілкування. І дуже важко щось робити, якщо одну з ключових ролей виконує людина, яка взагалі не знає, як щось пояснити, не знає, як взагалі з людьми говорити. Окрім того, що ви повинні спілкуватись у контексті роботи, ви також повинні вміти просто підтримувати діалог. Бути приємним співбесідником – це дуже класна річ. Ви зможете завести багато друзів, у вас робота може простіше піти. Психологічно легше звертатись до тих, з ким немає напруги в спілкуванні. Легше про щось попросити, легше щось сказати і, власне, легше й робиться робота. Ось уявіть ситуацію. Ви працюєте, завершуєте свій етап, і щоб продовжилась робота над проектом, вам треба вступити в діалог з іншим працівником, розказати, що ви вже зробили, які закрили задачі, а які задачі має закрити він. І все. А ви просто не можете видавити з себе три речення. Вам треба самих себе просто переборювати, щоб говорити. І ви в напрузі, напружено говорите. Мимоволі може почати напрягатись ваш колега, і робота вже зазнає такого собі стресу. Тому комунікабельність – це дуже важлива навичка зараз. Наступна – управління. Цей скіл може розвиватись лише за умови, що у вас є попередні два так точно, а третє вже опціонально. Якщо ви працюєте в перспективній компанії, що постійно росте, рано чи пізно буде порушуватись питання про ваше підвищення. Але щоб ви були успішними на вищій посаді, ви повинні вміти керувати людьми та процесами досить ефективно. Ви повинні знати, як не перегрузити своїх колег, як правильно організувати їхній час та хто краще впорається з тією чи іншою задачею. Але щоб організувати це все дійство в себе в голові, багато зусиль не треба. Досить просто уявляти та візуалізувати.
А ось вже розказати, сказати, попросити – це зовсім інша річ. Робота з людьми зазвичай найважча. Окрім усіх організаційних моментів, також є інші. Ви повинні знати та відчувати ті моменти, коли вашій команді треба похвала, а коли треба вмотивувати їх, а можливо лише одному з команди треба підтримка. Ви повинні бути уважними, слухати та чути своїх колег. Також, окрім підтримки і похвал, можуть бути ситуації, коли треба і сказати людям не найприємніші речі. А як це сказати, у якій формі, з якими словами, треба вибирати в залежності від ситуації, що склалась, та від людини, якій це буде адресовано. Машини навряд в найближчий час зможуть похизуватися такими вміннями, що точно означає, що ніякі нейронні мережі не заберуть у вас місце. І останнє – це чесність. На превеликий жаль, ми зараз живемо у світі, де обман, брехня і всі схожі погані речі стали чимось нормальним. Це стало частиною нашого життя. Всі говорять про те, що кажуть неправду кожен день. Багато досліджень нам говорять про те, що люди брешуть кожен день. Це ж справді якась антиутопія. Я вважаю, ми всі повинні змінюватись на краще. А саме чесність – це риса характеру сильних людей. Тих, хто не боїться сказати те, що думає, те, що не подобається чи навпаки подобається. Люди бояться засудження за їхню думку, почуття, емоції. Зачасту брехня – це наслідок того, що нам стидно сказати те, що ми насправді думаємо. Проте це зовсім неправильна стратегія. Взагалі, чому ми маємо стидатися чи боятися того, які ми є? Потрібно бути спочатку чесним самим собою. Я думаю так, тому що такий я, тому що це мій стандарт. Я говорю і думаю так, як я думаю, тому що це я. Я не хочу комусь сподобатись через брехню. В першу чергу, кому я хочу сподобатись, це я сам. Ось правильний шлях. Звісно, ці вирази можна коригувати і змінювати, але ідея залишається. Ви головний у вашій історії та житті. І якщо ви будете жити брехнею все життя, говорити те, що вам не подобається чи відрізняється від того, що насправді всередині вас, то чиє ж життя ви проживаєте? Ваше власне чи того, кого хочуть бачити всі, і того, хто буде зручний для всіх? Це питання на подумати для кожного окремо. А ми розглянули риси та навички, які будуть вам корисні не тільки у дві тисячі двадцять третьому році, а й протягом всього вашого життя. Вчіться, розвивайтесь, робіть в першу чергу власне життя краще, а головне – думайте.